Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. одинадцяте серпня. Друзі, ми знаходимося в місті Мерефа Харківської області. Сьогодні пройдемося по місцевому ринку, подивимося пропозиції українського фарфору. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Будь ласка, Мереф'янський міський ринок. Тарілочки. Будянський фаянсовий завод. Досить рідкісне зображення пташки. На кантику зображення риби. Прошу клеймо. Без клейма, але, як на мене, фаянс також буде. Так, що тут маємо? Надпис «Общепіт». Тарілка для перших страв. Клеймо півник. Те ж саме. Також буде. Ціна за одну тарілочку п'ятнадцять гривень. Далі. Чайник без клейма тридцять. Кавничок п'ятдесят. Цукорниця від чайного сервізу «Горох». Клеймо «Довбиш», другий сорт, сорок гривень. Цукорниця. Городниця тридцять гривень. Цукорниця Тернопіль також тридцять. Кухличок Будянський фаянсовий завод п'ятнадцять гривень. Друзі, на стіні одного з магазинів, будь ласка, зображення.
Село. Тут стоять українські хати. Будь ласка. Коні пасуться. Досить цікава така творча робота. Хотів вам показати.
По триста гривень.
Козлики.
Да, це
І скільки ціна? триста? Ага, як звати?
ну, по-любому не так.
Кличка? <laughs> Зайчики.
Зайчики. Вам не треба?
<laughs> Та якби було місце, де тримати, з радістю купив би. А скільки їм місяців?
Ну, це до їм третій місяць.
Третій місяць. Угу. Дуже гарненькі. Це вони від одного виводку, так?
Ну, да, це дуже.
І два козлики.
Ну, вони вже потроху вже їдять.
А скажіть, будь ласка, в одного є ріжки, а в іншого немає.
Ну, а цього немає так. Цього є, цього немає.
Угу.
Порода.
Цікаві такі тваринки. А так що вони взагалі їдять траву?
Ну, траву, то вони вже і листя, травку потроху. Ну, я ще молоко, звісно, їм так.
А, і молочко даєте, так? Угу.
Ну, можна їм там потрошку там розмішати з кашею.
Статуетка, пташки. Клюють ягоди. Клеймо городниця. На жаль, в однієї з пташок є втратка. Ціна сто гривень. Друзі, продається велосипед, називається «Орльонок», вітчизняний. Стан гарний. Ціна його дві тисячі гривень. Можливо, у кого такий був, хтось в дитинстві їздив.
Отдай.
Книжка.
Это
Это, ты это руки выворачиваешь ветерану Куликовской битвы, Тимуровской организации.
Держи, ты сначала отнеси, сначала отнеси, а потом придешь
Сейф.
Нет.
поговорить. Ну сотку дай, ладно, бог с ним.
Закривається.
Что ты робишь?
Ціна чотириста гривень.
Потому что я знаю, что
Самовар. Зверніть увагу, заварничок з сіточкою присутній. Стаціонарний. Хочу вам показати, що у нас по клейму. Так, електросамовар, ГОСТ, клеймо О Т К.
Ціна такого красунчика дев'ятсот гривень. Салатники. Кольорове скло. Ціна сто гривень за одиницю. Скляночки, фужери. шість штук, ціна за шість триста гривень. Дерев'яні люльки. Дуже гарно зроблено, ручна робота. Будь ласка, для того, щоб почистити, роз'єднується. От. Ну, я взагалі-то не курю, але я думаю, що принцип який. Люлька береться в руки і пальцем прикривається. І такий механізм працює. Ціна від п'ятдесяти, в залежності від величини, та якщо, наприклад, кришка присутня, то це сімдесят гривень. Так, що ще? Тройний одеколон. Прошу. Так, одеколон Гвоздіка. Спортклуб тридцять гривень. Такий сорок.
п'ятдесят п'ять гривень салатник. Это бесподобно.
Цукорниця. Чайник, кавник. Три чашки, ціна двісті гривень.
Три ча- Там и шло три чашки. Всегда.
Славянськ. Супниця. Має ручний розпис. Ціна триста гривень. Дуже гарна квіточка зображення.
И без э, всяких этих, без брака.
триста гривень. Так. Вона новенька, так?
Вона новенька, вона і, і, і искренне новенька.
Угу.
<laughs> Вона це не новенька.
Оселедниці.
По десять гривень.
Будянський фаянсовий завод десять гривень у зв'язку з невеличкими втратами. Будь ласка.
Ну, їх можна загримувати.
Так. Перший раз зустрічаю таку оселедницю. Зображення квіти. Клеймо півник. Будянський фаянсовий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ціна десять, десять гривень.
А то, що в мене є вдома, дома, сын сказал, дотрагиваться нельзя, будянский фаянс.
Це ви так любите будянський фаянс?
Нет, просто я, мы четко понимаем, что це, это большой потом будет эксклюзив. То тоже Украина.
Надзвичайно тобі. Він, мабуть, зараз уже великий ексклюзив.
То тоже Україна, отой набор.
А Україна, так?
Це Україна.
Угу, п'ятсот гривень.
Да.
Цікавий.
О, не то слово, це Україна. І це кераміка.
Друзі, Мерефа дивує.
Да,
Подивіться, будь ласка, які вази продаються. шістсот п'ятдесят гривень.
двісті дев'яносто п'ять. Навіть Богемія, кришталь чешський, сімсот п'ятдесят гривень. Орієнтовна висота двадцять сантиметрів. Дуже гарна ваза. Прошу, Богемія чотириста п'ятдесят гривень. Також кришталь тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Чехія. Скляночки різні. Прошу. Ціна триста п'ятдесят, сто вісімдесят. Тобто на ріж-, на різний смак та колір.
Там же посуд вас интересует, який?
Будь ласка, набір рибок. Білий. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Шість маленьких рибок. І ціна за набір сто п'ятдесят гривень. Кавний набір, будь ласка, кавничок. Без клейма. Та шість чашок. Прошу. Ціна за все сто гривень. Скляночки тридцять гривень. Маленькі по десять.
На посуда.
А підкажіть, будь ласка, скільки кухлики коштують?
Кухлики, так, один вісімдесят, два сто п'ятдесят.
вісімдесят, два сто п'ятдесят. Так, кобальтове скло.
А?
Скільки чашка коштує?
А це ж це набор.
Ага, набір.
Бачите, шість этих, чашка з блюдцем.
Ага, скільки коштує?
триста.
триста. Чашки кобальт.
Можна, і будем, будете брати, ми договоримося.
Полонне. Так, шість чашок, шість блюдець, чайник. триста п'ятдесят гривень. Друзі, зустрів дуже рідкісний молочник. Хочу вам показати. Ручний розпис. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає періоду кінець тисяча дев'ятсот сороковим — тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Має невеличку втратку, будь ласка, якщо видно на відео. Ціна п'ятдесят гривень. А скільки такий салатник?
Ой, я де Люда, це її салат.
Ага.
Не знаю.
Так.
Не знаю. По, по двісті, по-моєму.
двісті. Так. Має надпис <clears throat> «Пиво холодное, плещется в пузе, оно помогает учиться нам в вузе». Можливо. <laughs> Цікаво. Без клейма. Скільки коштує?
Не знаю, зараз вона прийде.
Так. Чашка городниця.
Вона є.
У меня диарея была. <laughs> Ну давайте, ладно.
А такі?
По тридцятки.
тридцять. Городницький фарфоровий завод. Два порційних салатнички. Піали. Скільки коштують?
Люда, скільки оці са- салатнички стоять? Треба собі принести, може, дома.
Блюдо. Діаметр тридцять три сантиметри. Клеймо Півник, Будянський фаянсовий завод. Ціна сто гривень. У Мерефі дуже цікаве, цікавий будинок. Ательє мод. Харківський ер бе ка. Будь ласка. Друзі, ринок в Мерефі більш е, асортимент сільськогосподарської продукції. Люди дуже привітні, добрі, позитивні. В Мерефі ставимо п'ять балів по п'ятибальній системі по спілкуванню, по привітності, по асортименту. Ну, взагалі, все супер. Е, На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!